Приємна новина для всіх шанувальників, прихильників Pro Evolution Soccer. Гра повертається на канал, друзі. pes двадцять один. Зіграємо Копа Америка за збірну Аргентини. Так, зірка футболу я залишаю. вісім хвилин начебто нормально. Ось склад, я тут трохи підшаманив. Не було Мартінеса, того що голкіпер, я його е, додав. Наша група Мексика, Венесуела, Гондурас. Ну, я так гадаю, що маємо проходити. Три групи, якщо, ну, мабуть, що за таким регламентом. Я ніколи не дивився в реальному житті, як відбувається цей взагалі турнір. Ну, мабуть, що так воно десь і є. Одразу Емільяно Мартінес у нас буде в воротах, ну, а накінечником нашої атаки Лаутаро Мартінес. Два Мартінеса на місці, Ліонель Мессі з капітанською е, пов'язкою. Все нормально, у нас навіть ще Серхіо Кун Агуеро, ну нехай буде в заявці на гру. Анхель Кореа, я додав Пауло Дібала, Окампос, ну є кому грати, погодьтесь, друзі. Контроль м'яча, давайте, мабуть, що по флангах будемо діяти, трохи вужче лінії. Тотальний захист нам не потрібен, це південноамериканський футбол. Всі вперед, максимум пресингу, максимум креативу, ну і що, допоміжні стилі. Е, давайте так, псевдозахисники, ну а там поки що нічого не буду обирати. Перший матч проти мексиканців. Мартініс в воротах у нас, як ви бачите, Отаменді на місці, Акунья, Саравія, Родрігес, Де Пауль, Ло Кельсо, Ді Марія. Я вирішив його залишити. Лаутаро Мартінес, ну і Ліонель Мессі з капітанською пов'язкою. Погнали.
Inaugural de su gran increíble torneo en el que doce países se reúnen para jugar en esta ocasión tan especial.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, Pro Evolution Soccer pes двадцять один повертаються на канал ненадовго, мабуть, що.
El clima refleja la emoción del momento.
Е, чесно вам скажу, погравши в pes дев'ятнадцять, в pes двадцять один, можна різні аргументи, там факти доводити на захист тієї чи іншої гри, але все одно, як не крути, там, як не, не вигадуй, в pes приємніше набагато грати.
Verá comenzar de cara a la competición con Del primer día. Así que solo tienen que apretar los dientes y saltar al campo para hacer su trabajo. Todos, vaya.
Ось тут ми вже перевозимо момент на четвертій хвилині. Лозано забиває перший м'яч в наші ворота. Оце так старт. Оце так почали, так почали.
Lo Celso.
Тому все ж таки геймплей, фізика. Ну, як граєш в pes, особливо pes, та й дев'ятнадцятий прикольно, в двадцять перший відчувається, що ти граєш у футбольний симулятор.
Y devuelve el balón al centro. Tenemos
Удар по воротах, м'яч сітці, п'ятнадцята хвилина, Аргентина зрівнює рахунок, Аргентина-Мексика, один один, Лаутаро Мартінес.
Vuelven a establecer la igualdad.
Обрав я, як ви чуєте, іспанських коментаторів, ну от, якщо вже зрівнювати з еф ка двадцять чотири, еф сі двадцять чотири, то там, здається, іспанські коментатори трохи повеселіші, ну краще, на мою думку.
Di María. Y la juega Hueco.
Ну, хоча, певну атмосферу і ці чувачки тут також додають. Родрігес подвійним дотиком обходить, ну, не докрутив трохи в кут. тридцять хвилин команди зіграли, рахунок один один, Ліонель Мессі залишає м'яч для нашої команди.
La dirigida de maravilla.
Де Пауль, Де Пауль повертає на фланг.
Vuelca el juego a la banda derecha.
Ліонель Мессі, кращий футболіст світу.
Ahí va el disparo.
Удар по воротах, голкіпер на місці.
Знову ми з м'ячем. Ло Кельсо. Анхель Ді Марія, далі на фланг. Акунья. Акунья навіс, удар по воротах над поперечиною. Це було небезпечно. Мартінес пробивав. Близько, дуже близько було. Лозано знову з м'ячем. Відповідь мексиканців за декілька секунд до завершення першого тайму. Кутовий ще реф дозволяє подати. Ух, пожежа в нашому штрафному майданчику, майже в воротарському, можна так сказати. Вдвох попадали все. Все ж таки ми встояли, треба м'ячик виносити. Є. один один. Могли, могли там і забивати. Мартінес там над поперечкою пробив. Ну а зараз могло нам влетіти один один, тим не менш, ну, мабуть, так справедливо.
También si continúa el mismo planteamiento.
Лозано Мартінес. сімдесят п'ять двадцять п'ять. Тотальна перевага наша в володінні м'ячем.
Ya estaba molesta por haberse dejado empatado al final, ¿eh? Pero no supieron contener la buena reacción del equipo contrario, que fue a por todas antes del descanso.
Чотири удари, три у ствір, там три удари, три у ствір. Ну так, цікавий, насичений перший тайм.
El marcador al final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
Їдемо далі.
Pase atrás.
Анхель Ді Марія, скидка Ло Кельсо. Можна ось тут повернути на Ді Марію.
¡Va a marcar!
Офсайду, здається, що не було.
¡No puede fallar!
Простріл. Там перший захисник мексиканської збірної.
No se complica.
Ми з м'ячем. Де Пауль обходить. Знову удар по воротах не влучає зовсім трішечки, здається.
¡Pero qué gol!
Так, поруч, близько, близько.
De Mesa.
Близько, але не точно. А тут ми провалимося. А тут ми провалимося, але пішла передача на фланг чомусь.
La juega hacia la derecha.
Ну, міг би і сам проходити.
Está hecho un mago del balón.
Так. Знову мексиканці з м'ячем.
Desde ahí puede buscar.
Корона, навіс. Хто перший?
Está en menudo disparo.
Удар по воротах. Ну, добре, добре, що добивання, добре, що в пі ес двадцять один немає гри рукою.
Llega la ocasión.
Ну, зараз сто відсотків. У еф ка двадцять чотири вже було б там влучання в руку. Перебудовуємося трохи. Месі буде грати на позицію атакувального півзахисника. Фланги трохи вище, тому що десь так трохи присідають і довго біжать допомагати нам в нападі. Лукас Окампос у нас ще є. Ну і, і, і давайте, мабуть, що Агуеру випустимо.
Argentina.
Сьогодні я планую зіграти у цьому випуску першої серії весь груповий етап, тобто три е, матчі. Так, Хіменес видає на Лозано, виходить голкіпер, перекидується. Ту-ру-ру-ту. вісімдесят друга хвилина, або ж е, кінець вісімдесят першого стає для нас неприємною. Так, вперед, ну що, випускаємо, ще у нас. Ще у нас є Пауло Дібала. Удар Ліонеля Месі не точно. На Пауло Дібалу, от щодо нього дуже так, знаєте, ну, багато про нього говорили, що може стати
Jonathan Dos Santos.
дуже якісним футболістом, але десь щось так він пограв-пограв і потім вже перетворився на такого міцного, але середнячка. один два, поразка в першому матчі. Дубль Лозано, четверта вісімдесят перша. Ну а ми єдиний м'яч забили на п'ятнадцятій хвилині. Програємо. Володіння то на нашу користь. Ударів ми більше завдали по воротах мексиканської збірної. Лозано стає кращим футболістом. Ну, у нас такі собі оціночки. Ну, могло бути гірше, могло бути краще. Але вже як є. Бразилія, Колумбія два два, Панама, Перу нуль, Аргентина, Мексика один два, Гондурас поступається, Уругвай, Чилі два два, Еквадор, Сполучені Штати, нічия два два. Наша група, ми навіть не в кінці, ми на третій позиції, нуль, нуль балів поки що в нас. Далі матч проти Венесуели. Мартінес нас не хоче, не хоче грати. Месі буде на позиції центр, центр-форварда, а от Пауло Дібала сьогодні гратиме у старті. Емільяно Мартінес в воротах, а от Лаутаро Мартінес відпочине. Погнали.
Una situación muy complicada si quieren salvar.
Карлос Мартінес, один з коментаторів іспанських.
Han bautizado este encuentro como el partido.
Мабуть, таке ж розповсюджене прізвище, як у нас Коваленко, там Шевченко, що ще?
Ya se ha retomado el juego en el campo.
Матвієнко. Пауло Дібала що зробить? Нічого.
Como agua de mayo.
На фланг Пауло Дібала пропускає собі на хід.
Quiere jugarla rápido hacia adelante.
Оце мені подобається. Удар по воротах. Ліонель Мессі. М'яч навіть не вийшов. Добігає завершення вже перша половина зустрічі. нуль нуль на табло. Ми знову з м'ячем, удар здалеку. Моменти у нас небагато, але е, були. Хоча, ну, треба обігрувати. Кого-кого, а Венесуелу треба обігрувати, бо ми ризикуємо взагалі не вийти з групи, друзі.
Veo que es un partido que ha ido evolucionando con algunas oportunidades, pero todavía sin que ninguna jugada culmine en gol.
нуль нуль поки що на табло. Ну, мені здається, що Венесуела, мабуть, більше тримала м'яч. Так, шістдесят шість тридцять чотири, проте жодного удару по наших воротах.
Buen trabajo defensivo, que no ha perdido la concentración.
Ну, ми двічі пробивали, один одного разу у ствір воріт.
Que lo haga en la segunda mitad.
Давайте трохи вище будемо діяти, наші фланги. Ну і Депауль також зможе. Так, зможе на позиції А П З. Вперед.
Celso. Acuña.
Акуня з м'ячем, передача на фланг Анхель Ді Марія під ліву ногу можна, можна було навішувати, але той зупинився, розвертається, повертає на Акуню, а де центр?
Abre el campo. Lo encara, a ver. Puede buscar a un compañero dentro del área.
Кому віддавати в центр? Ось сюди лише з просуванням вперед, Ліонель Мессі. Хотів я там зробити, знаєте що, на замасі, але все, все ж таки Лео вирішив пробити. Родрігес проходить пас, Ліонель Мессі знову. Ось тут виходить удар з правої ближній кут. Непогано, це непогано. Так треба о, в такому ж ключі і далі, надалі діяти. Максимум ударів по воротах. Навантажувати голкіпера, навантажувати захист. Можливо, тоді ми заб'ємо. Так, є Депауль, простріл.
Pueden tener una buena ocasión.
Лео Мессі забарився чи втомився вже там.
Quiso pasársela. Manga.
Наївся. Ліонель Мессі, проходить передача.
Pasa al hueco.
Анхель Ді Марія.
Desde ahí puede entrar.
Давай, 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 Анхель Ді Марія.
Menudo disparo.
Тут знову ж таки на замасі хотів, та що ж таке?
Gala.
Можливо, коли втомлені футболісти, то деякі дії, що я хочу від них, вони не роблять.
Dentro del área. Gran intento.
Ліонель Мессі виборов м'яч. Все ж таки, все ж таки наш капітан забиває на вісімдесят дев'ятій хвилині. Цей гол може стати надважливим, дуже вирішальним. Вирішальним.
Якщо ми зараз тримаємо перемогу, три очки в кишені, ну це краще, погодьтеся, ніж один бал після двох турів. Тут у нас вже будуть всі шанси. Ну, звісно, що третій раунд попереду, але, ну, погодьтесь. Так, що, будемо догравати з двома опорними півзахисниками. Мабуть, що так. Так, у нас ще є Паласіос. Давайте його випробуємо. Ну і що, Ді Марію можна, в принципі, змінити. Так, давай.
La controla y tiene espacio.
Плюс дві хвилини до цього матчу. Венесуела, Аргентина нуль один. Єдиний м'яч поки що. Ну, вперше там ми взагалі за володінням програли. За ударами трохи більше у нас було. А точніше, венесуельці взагалі не пробивали по наших воротах.
Argentina.
Ну, ось один з ударів в виконанні Ліонеля Мессі все ж таки стає результативним. Три очки забираємо. вісімдесят дев'ята хвилина.
Y se lo deben principalmente a la defensa, que ha estado insuperable.
Могутній Ліонель Мессі.
Pitido final.
п'ятдесят вісім, ну, трохи вирівняли, але все...
Ya la frustración en el terreno de juego, pero ya tenemos ganador.
Так, жодного удару все ж таки по наших воротах не відбулося. Лео Мессі стає кращим. Ну, воно і зрозуміло.
Y aquí concluye nuestra
Перу, Бразилія нуль нуль, Колумбія, Панама три нуль, Венесуела, Мексика, Гондурас один нуль, Штати, Уругвай нуль один, Чилі, Еквадор два нуль. І що ми маємо? Друга сходинка за нами, Мексика перші. Венесуела, Гондурас. Ну, Гондурас жодного очку не набрав, зараз нам проти них <clears throat> грати. Отже, Гондурас, Аргентина, Мартінес є в воротах, Лаутаро також, Мессі з капітанською пов'язкою, Ді Марія на місці. Погнали.
eliminatoria y las posibilidades no podían pintar mejor. Parece que ya piensa en el premio al fútbol, que no le falta presión.
Ну, ось тут треба не то, що обігрувати суперника цього, при всій повазі, а взагалі виносити і покращувати свою статистику забитих пропущених. Удар! Ближній кут, стійка зараз стає на заваді. Ну це вже непогано, непогано. п'ятнадцять хвилин зіграли. Непогано. Ліонеля Мессі незручно пробити, той виборов все ж таки знову м'ячик.
Qué bien ha estado ahí. El corte. Menudo disparo.
Ех, ех, ех.
Messi.
Ліонель Мессі знову з м'ячем. І що тут робити? Можна протягуємо. Мессі, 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 Мессі з м'ячем під лів. Ого! І так він вміє пробивати. А як же ж так? Що з ударом? Звалився в м'ячик. Анхель Ді Марія в центр, Мартінес.
Recibe el balón. A ver qué inventa.
Лаутаро Мартінес під ліву ногу. Знову каркас воріт. Що ж нам так не щастить?
Vuelca hacia la derecha. Otra combinación.
А тут же відповідь Гондурасу.
Y el balón se pasea muy cerca del área.
Ой-ой-ой, програємо верху. Ну, давайте ще програємо Гондурасу і все.
Prepara el disparo.
Можна буде заверш...
Consigue imponer su físico y acaba ganando el balón.
<laughs> завершувати цей турнір одразу. Ліонель Мессі з м'ячем ось тут треба запускати.
Buena salida.
Що це таке?
Y así finaliza esta primera mitad del encuentro.
Це ж не, це ж не FIFA, це ж не еф сі двадцять чотири. Як так?
Esta primera parte va a dar mucho que hablar en el descanso con el cuerpo técnico.
Ну, я не пригадую, щоб в пі ес таке було раніше. Ну, воно то було, можливо, можливо, просто не пам'ятаю.
Un partido sin goles, pero muy táctico.
Pero la jugada se ha quedado en eso.
Анхель Ді Марія протягнув красиво. Анхель Ді Марія м'якесенько, удар по воротах, м'яч сітці. Ну нарешті. п'ятдесят п'ять, майже п'ятдесят шість хвилин нам знадобилося, щоб Ло Кельсо забив, щоб ми відкрили рахунок в цьому матчі.
El control de la posesión han tenido la paciencia y siempre hace falta para
Ну, тепер можна десь так трохи вільніше дихати, але не розслабляємося. Зліва красиво в дальній кут. Ну, все зробив. Там Анхель Ді Марія все зробив для партнера. Ну і забити ще ж треба було. Так, погоджуся, друзі. Забити, влучити, тому що бували, ну, футбольна історія знала чимало моментів, що з одного метру легендарні футболісти не влучали в ствір воріт.
Y se viene el cambio cuando
Використовуємо наші заміни.
su rival bien les puede agradecer el regalito.
Непогано. Ось тут віддати Ліонель Мессі, там офсайд.
Lo que prueba el disparo.
Ні. Положення поза гру не було. Зараз дочекаємось повтору.
Ese tanto subirá al marcador.
Знову Мессі. Ну це чуйка, це досвід, це клас, друзі, це талант. Опинятися, от відчувати момент, опинитися там, де треба.
Campo la portera se ha hecho un lío. Ya no sabe por dónde iba a venir la jugada.
Дивіться, як він хитнув, втік за спину суперника, а от там на протилежному фланзі затримався один футболіст у білій формі знову.
Golazo del equipo. Me ha encantado. Argentina. Messi. A ver qué se saca de la manga.
Ми з м'ячем, Паласіос. Ну, дуже задалеко він на Ді Марію, втомленого віддає, той повертає Паласіос від стійки, м'яч в сітці.
Pase a la banda izquierda.
Ну, це те, що я говорив. Нарешті ми розігралися. нуль три. Саме так треба було виносити, виносити цього суперника.
La brecha es ya de Di María. ¡Qué bien se plantó el disparo!
Удар здалеку, голкіпер на місці.
La bombea fuera de peligro.
Три хвилини додано, вже майже вони скінчилися. Так, все ж таки Гондурас відбилися цього разу, ну все. Пролунав фінальний свисток.
Se acabó. El árbitro pita el final.
Ло Кельсо, Месі, Паласіос, п'ятдесят шоста, вісімдесята, вісімдесят шоста.
¡Qué emoción en el campo y en la grada! En todas partes hay lágrimas de felicidad.
нуль три ми покращимо таки нашу статистику забитих пропущених.
La alegría de la clasificación.
Ну і судячи ось з цієї кацинки, з цієї реакції наших футболістів, ми у е, раунді плей-офф, з чвертьфіналу, там, здається, буде все починатися.
Los primeros pasos en esta competición sembraron la duda en la grada. Pero dos magníficas victorias han calmado los nervios. Están en la línea de meta.
п'ятдесят на п'ятдесят, але у нас в десять разів більше ударів.
¿Cómo has visto el partido?
Месі знову стає кращим гравцем цього матчу.
Terminado el partido.
Ді Марія також сім п'ять, Панама, Бразилія нуль один. Колумбія виграє, Мексика, Венесуела чотири нуль, Еквадор, Уругвай один три, Чилі здолали Сполучені Штати. Так, мексиканці три матчі, три перемоги. Ми на другій позиції. Чилі, Уругвай, Сполучені Штати, ну а тут Колумбія, Бразилія, Перу, Панама. Колумбія буде грати з Венесуелою, мексиканці з Бразилією, Чилі, Перу, ну а нам дістається уругвайська збірна. Цікаво, проти Луїса Суареса, котрий наклепав на більше м'ячів. Поки що Месі втричі менше, ви бачите. Ну а кращий асистент Фернандіньо у нас Де, Де Пауль і Ді Марія по два асисти. Все на сьогодні, друзі. Далі чвертьфінал проти збірної Уругваю. Всім пока-пока-пока.